Це наша еліта. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять. Двадцять п'ять це тільки ось коридор і кухня. А ще по нашим комнатам з Вітєю трошки є. А ще в нас дві коті комнати, валь-, или вольєри в дворі, да? А це наша еліта, тому що що? Хто больний, хто кривий, хто після операції, хто маленький, кого ображають, таких здоровуль ображають в вольєрі, скажімо, її забрали в хату. І це ще ж, друзі, не все. Виходимо. Виходимо. Що у нас тут? Так, ну це таке, це для работника Фінляндія. Так, раз, два ще, три, чотири, <laughs> п'ять, шість. Друзі, ну це капець, звісно. Не подумайте, кажу, що в мене з головою не все в порядку. Кажуть, да? Ви розбирайте тварин, бо просто вже просто вбішилися ми, капець, капець, капець.